Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський, а також вітаю усіх тих, хто дивиться нас на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. У студії Костянтин Крупський, в руках в мене книжка, і сьогодні будемо вести співрозмову з автором цієї книжки. Це В'ячеслав Медвідь, прозаїк, есеїст, перекладач, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, автор книжок «Розмова», «Заманка», «Таємне сватання», «Збираючи каміння», «Льох», «Кров на соломі», «Лови». Які книжки з цих вищеперелічених ви читали? Це я звертаюсь до телеглядачів. Жодної. Чому? Це я звертаюсь вже до В'ячеслава. Доброго дня. У нас багато письменників, є спілка письменників, яка знаходиться там поруч з нашим телеканалом.
Доброго дня.
Але ми так мало читаємо українських книжок і так мало знаємо українських письменників.
Мабуть, треба було б <clears throat> розмову починати з простого. Чи справді у нас за наявності <clears throat> великої кількості письменників і літератури, і книг є література? <clears throat> Питання, як правило, без відповіді, <clears throat> але на цьому варто наполягати. У нас дуже строката літературна карта в Україні, достойні імена, маючи на увазі ще і патріархів літературних. Але таке враження, що немає чогось такого, що ставило б над завдання в літературі, чогось вибухового. Тобто особисто я дуже мало читаю із того, що сьогодні друкується, видається, а швидше перечитую. Але це вже моя професійна примха. Мені зараз цікаво читати протоколи <clears throat> допиту Тараса Шевченка у справі Кирило-Мефодіївців, а паралельно протоколи допиту Федора Михайловича Достоєвського у справі Петрашевців. І порівнювати ментально-інтелектуальні такі течії у цих міркуваннях і все. От. Але я знаю багатьох чудових письменників сучасних. Та персоналі, я думаю, сьогодні не буде коли розглядати.
Але ви зараз пишете книжки, ви не зупинилися і окрім всіх вище перелічених книжок, щось зараз вже народжується, завершується, закінчується і готове вже до видавництва.
Бачите, як професіонал я дозволяю собі робити тривалі перерви, хоч це небезпечно для іміджу і для здоров'я, тобто для мислення. Я не прихильник конвейерного способу творення. От. І навіть після того, як став лауреатом Шевченківської премії, мов би призупинив собі цю творчу сверблячку. Власне, останні роки мені вдавалося написати одну новелу в рік. Багато хто питає, Медвідь виписався, замовк. Мені здається, що і ми живемо в такий час, який не надто сприяє радісному словописанню. От. Це час більше для роздумів, аніж для творення текстів.
Але зараз видаються книжки про Майдан, презентація їх відбувається. Ну, там, здається, більше фотографії, тобто ілюстрації, ніж тексту, але все одно знімаються фільми про ці події. А вони на вас якось впливають, ви щось занотовуєте, записуєте, робите якісь там замітки на полях.
Ось нещодавно студенти на зустрічі мене запитували, ви як письменник, як відгукуєтесь на сьогочасні події? <clears throat> Майдан, війна. Я зізнався, що працюю над новелою, але навряд чи її можна буде визнати такою патетичною сонатою. Доля людини, яка побувала на Майдані і вернулася помирати в своє рідне село. От. Це не надто патріотичний мотив, але поки що мені бачиться саме так. Я думаю, сьогодні справа за журналістами, публіцистами, <clears throat> навіть філософами. Письменник не може встигати за перебігом. Письменник завжди є такий розгрібач бруду, як в Америці колись казали, сміття. Тобто узагальнення. Писати легше і мудріше, я б сказав, про те, що вже відстоялось, те, що було раніше. Я заздрю тим, які оперативно сьогодні можуть публіцистично, художньо відгукуватись на події. Я більше замислююсь над тим, що відбувається.
Ну, в сенсі геополітики, стосунків з сусідньою державою. От, до речі, можна розглядати як політичні певні моделі. Можна подивитись інакше. Є певні космогонічні парадигми. Я люблю нагадувати чи цитувати такого філософа Льва Гумільова, російського, сина того розстріляного поета Миколи Гумільова, в якого була своя теорія саме існування і розвитку цієї території, цього материка, де була Київська Русь і теперішня Україна. Це проблема космічних відпливів і припливів. Так він пояснює всі іноземні навали на цій території, які знову схлинали, відходили. І так безконечно. Якщо вірити цій теорії, то ми приречені ще не на одну навалу. Також в цій сьогоднішній ситуації мене втішає, радує про те, що так чи інакше зароджується якась <clears throat> нова національна ментальність. Саме у молоді я це бачу. І ті, хто з зброєю в руках, і ті, хто в Києві сьогодні, це втішає. Тобто період пива і майданних концертів, очевидно, має якось знівелюватися. <laughs> Молодь усвідомлює себе в якихось інших виявах і якостях.
Коли ви задумуєтесь і замислюєтесь на ситуацію, яка зараз відбувається, що вам відчувається? Чому це так відбувається? І що саме відбувається?
Якщо говорити про
А про війну, яка зараз відбувається?
війну, знову ж я хотів би трошки, може, не всім це сподобається, відійти і подивитися збоку. Що є наші материки і я сьогодні зранку згадував якраз у сенсі того, що я читаю ці дні. Українці з давніх часів наснажували, давали кров російській культурі, літературі. Я думаю, кожному відомі імена Миколи Гоголя, українець Феофан Прокопович, теолог, політик, філософ, письменник. Це той, який напоумлював Петра І, як його наближена особа, на творення імперії. Чи варто нам пишатись <laughs> такою діяльністю нашого земляка, не знаю. Також цікаво простежувати, як великі росіяни Достоєвський і Лев Толстой Власне, навчаючись в українця Гоголя, намагалися все життя його спростувати. Іноді мені здається, якщо так структурально, мислено підходити до цих творів, що вони не перевершили свого вчителя, намагаючись іначе розвивати його теми ідеї. Що вже говорить про геніальних музикантів Ведель, Березовський, яких в Росії трошки душили тільки за те, що вони допускали в своїй музиці, музичному мисленні так звану італійськість, європейськість, не забуваючи про українські мотиви. Мені здається, що якийсь злам у ставленні до братнього народу у мене стався, звичайно ж, з початком 90-х, всіма змінами, але не в політичному сенсі я помітив, що російська література раптом обсипалась як пісок. Раптово не стає Астаф'єва, Трифонова, Білов десь там на Байкалі заховався, багатьох письменників, і бондарів, на яких ми орієнтувалися, захоплювалися, бо їм було дозволено більше, ніж українським письменникам. Натомість прийшли там Пєлєвін, ще дехто. Таке враження, що сусідня країна мала Україну підсвідомо, історично, космічно за певного донора. І коли цей донор раптом трошечки відсторонився, там почалась підсвідома національна істерика, можливо, навіть в колективному вияві. Ось одна з причин того, що у них є одвічний і довічний потяг сюди. Якщо так невдало жартувати, мені іноді здавалося, що ім'я чи назва Україна варто було б нам перейменувати на Київську Русь, оскільки і там вони говорять тільки про Київ, не про Україну. От Київ і мафія, Київ, Київ і фашисти. Отже, хай краще прагнуть до Київської Русі, ніж до України. Або, як в царських протоколах писали, Україна чи Малоросія.
Угу. А вам не здається, що ми просто між двох вогнів? Росія і Америка. Вони там з'ясовують стосунки, а ми так географічно тут от опинилися.
Ну, це загально знана ситуація. Тут не треба мати великого розуму, щоб тут будь-який сільський мужик, сидячи на лавці, розкаже тобі більше, ніж ти йому. Сьогодні вже немає якихось таємниць або що.
Україна споконвіку розігрувалася як карта у світовій грі. Щоб далеко не ходити, візьмемо наслідки Другої світової війни, коли в Україні ще в західних її теренах тривала боротьба з більшовизмом, але Європа та інші держави жодним чином не підтримали, тобто віддавши перевагу Сталіну і його режиму. Це можна було просто означити як Європа і Америка, Англія не мали Україну у полі своїх геополітичних інтересів. Таким чином ми, можливо, опиняємося якоюсь мірою, хоча й не в такій вже парадигмі, як тоді, і сьогодні. Певні егоїстичні міркування і інстинкти кожної держави, незалежно від її величини, могутності, звичайно, переважають. І як багато зараз говориться і в пресі, і самі учасники військових дій, українські хлопці говорять, що а поки ми не зробимо, то <laughs> ніхто не допоможе. Але це така проста, як кажуть, модель.
Є більш складна і більш прийнятна модель для вас. А що буде з картою, яку зараз розігрує? Її там порвуть на дві частини, або вона збереже все ж таки там свою територію?
Бачите, ми маємо сотні політиків-політологів, які вже як телезірки нам кожного дня щось шепочуть, аналізують, але втямливої відповіді <laughs> жоден з них не дає. Таке враження, що їм подобається бавитись словами, поняттями. <clears throat> Все, що я можу сказати, ну, як письменник, людина, яка схильна до якогось аналітизму, що це все не швидко закінчиться, звичайно, і це вигідно багатьом світовим силам. Інше, більш приземлене моє міркування, уже з точки зору громадянина України, письменника, чоловіка, це величезний жаль за тим, що буде винищено дуже багато українських чоловіків, у цій неправедній війні, а на їхнє місце має хтось прийти.
Є заміна.
Очевидно, це ті, що сидять по кабінетах, десь на дачах, може і по закордонах. Це моє таке приватне, як кажуть, схлипування.
А молодь є достойна заміна, з якою ви зустрічаєтесь, з якою ви спілкуєтесь, яку ви бачите?
Бачите, у нас історично повторюються весь час одні й ті ж помилки. Я нещодавно там щось читав, перечитував. Початок ХХ століття, створення Української Народної Республіки, здавалося б, а власне, що погубило цю ситуацію? Ну, не кажучи про те, що большевицькі війська загарбали і все, на тому все. Погубила дуже строката карта політичних діячів-мислителів. Скажімо, Центральна Рада, Грушевський, Винниченко були більш схильні до демократизму, лібералізму. А такі ідеологи національного відродження і націоналізму, зокрема, як Донцов, Міхновський, мали іншу, більш, ну, скажімо так, не агресивнішу, а конкретнішу програму. Винниченко у своїх мемуарах згодом зізнавався, що Центральна Рада і діячі не могли розібратися, що є національне, що є соціальне. І це, власне, погубило <clears throat> цю державну модель. От. Тобто відсутність і тоді єдиної якоїсь доктрини, так само, як і сьогодні, вже є ознака певної поразки історичної. Бо якщо один із наших президентів колись чи жартома, чи всерйоз сказав, національна ідея в Україні не спрацювала, не пригадую, <laughs> котрий з них, от, то це не просто жарт телевізійний, або, бо це так говорилося, це якась запорука того, що суспільство так чи інакше відгукується на такі гасла. <clears throat> Якщо молодь не матиме все-таки чогось, хай це буде державний струмінь такий, посили, кажуть, зсередини, з низів, та ж молодь не зможе самотужки, вона буде здатна тільки на бунти, протистояння і блокування якихось подій, ситуацій, які їй не подобаються, неприйнятні. Але стати якимось рухом таким, Не революційним, а, скажімо, інтелектуальним, таким свідомісним, це дуже складно. Тому ми можемо знову ж мати ще одне і інше так звані втрачені покоління.
А національна ідея, вона так і не народилася, здається. А зараз є якісь паростки цієї ідеї, вона там народжується. В чому вона може полягати, наша національна ідея?
Бачите, то, що ідеолог націоналізму Дмитро Донцов всіляко, кажуть, майже знищував такі поняття, як демократизм, там, драгоманівщина, соціалістичні ідеї, жорстко критикував керівників Центральної Ради, Грушевського, Винниченка і інших. Він все ж таки пропонував модель, яка є трошки позачасова. Ці діячі, проти яких він бунтував, вони працювали в якомусь реальному історичному часі, намагалися щось зробити. Але допускались помилок, очевидно, не вистачало у них ні розуму, ні амбіцій. Донцов, так само як Григорій Сковорода, наш славетний філософ, мислив глобально. Він говорив про те, що в суспільстві має бути ієрархічна побудова. А всяка націократія, демократія – це ніщо. Реалізувати таку, тобто присутність касти, верхівки, яка буде управляти низами. Але реалізувати таку доктрину в певному історичному часі неможливо. Так само, як Сковорода, він же не відгукувався як теоретик, філософ <clears throat> на народні повстання, які були у XVIII столітті, зокрема Гайдамаччина, Коліївщина. Він обходив це все боком, він мислив про вдосконалення людської душі, говорив про сродну працю, тобто відповідність людської натури і її устремлінь до обраної сфери діяльності. Ну, цікава філософія, але вона так само не мала реалізуватися в якомусь часі. Тобто є суперечність між тим, що ми називаємо намаганням створити доктрину, ідею, і реальним часом, який завжди у нас катастрофічно спливає з рук. Нам не дають отямитись, якби ми мали років 500-600 для спокійної медитації, як там десь в Індії, в Японії, ми могли б щось досягти.
Ні, ну в нас політики кожні вибори кажуть, ну ладно, ми тут помилилися, дайте нам ще один шанс, ми, можливо, за 4-5 років щось змінимо. А реально щось може врятувати Україну?
Якісь кроки, на ваш погляд? Нам потрібен сильний лідер.
Може.
Що може нас рятувати?
Можна. Це ж дуже прості речі. Ну, насамперед, лідер держави має вдатися хоча б раз десь до якихось рішучих кроків. От. Весь народ говорить про одне й те саме, а про вкрадені гроші, скажімо, тобто національні багатства, які зосередилися в руках небагатьох. Ці люди спокійно себе почувають і далі стають парламентаріями, тобто депутатами. Очевидно, я допускаю, що якийсь елемент такої агресії з боку керівника, лідера держави має бути. Хоча це буде дуже сприйнято світовою громадськістю негативно, оскільки одразу ж почнуть волати про порушення громадянських демократичних прав в Україні, і подолати оцю суперечність зараз між цим уже нами обраною демократичною парадигмою і намаганням навести лад – це надзавдання. Тут потрібні надзусилля. От. І так як вчора чи позавчора клятвенно вже <clears throat> обранці народні присягли, <clears throat> ми маємо десь тиждень для української нації, як любила казати Юлія Володимирівна Тимошенко, а її навчив президент Ющенко. Достатньо буде тижня, щоб зрозуміти і знову схилити голову або ж оживитися і чекати якихось перемін. Бо війна це... Війна може бути, до речі, і виправданням, таким собі допоміжним виправданням немічності державної структури.
Ну, як говорять, війна все спішить.
Так.
Угу.
Не кажучи вже про збагачення деяких
Да, і на цьому заробляють гроші.
на зброї.
В'ячеслав Медвідь був сьогодні у нас у студії. Це письменник, який розмірковує про життя, і мені це дуже подобається. Дякую, що завітали до нас. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеглядачів на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.